Ці безпосередні, чисті, правдиві дитячі малюнки мандрують світом. І щорічно у виставці під назвою «Для Бога я створюю найкраще» беруть участь діти різного віку з різних мистецьких навчальних закладів.
Це великий такий якийсь нам вдався проект. У вигляді конкурсу він проходить. Тобто люди присилали роботи як на конкурс. Більша частина робіт поїхала в мандрівну виставку, і це зараз вона в Тисменицю заїжджає після якихось таких уже, ну, довгих мандрів. Тобто вона їздила, ну, зараз це межі України, за кордон вона ще не виїжджала, але це більше 30 вже виставок відбулося по різних точках.
В фоє Народного дому міста Тисменці розмістились ці яскраві витвори дитячої творчості. З початком нового 2015 року стартував черговий етап виставки, і в травні місяці нові малюнки на тему «Для Бога я створюю найкраще» почнуть свої мандри по світу. Постійними учасниками цієї мистецької імпрези є учні Тисменицької школи мистецтв імені Йова Княгницького образотворчого відділу.